Чергова новиночка, ви одразу її в бусі побачили. Я вже навіть бачу, одна людина ніби звернула на цей велосипед увагу. Знімаємо на нього відеоогляд. Це ось такий Trek, одразу озвучу ціну. 10 600 за алюмінієвий велосипед на 28 колесах. Це вже щось таке більше навіть під шосейний тип, хоча поглянь на резину. Вона тут така вузенька, 28 колеса, пістоновані вода усилені. До речі, резина Швальба, Маратон. Ззаду стоїть касета дев'ятка, діорівська перекидочка. Крім цього, три зірочки спереду. <clears throat> Шатун, до речі, розбірний. Тобто будь-яку зірочку можна замінити. Поглянь, ще діорівська перекидка спереду. Хороший вже тут тримач для бутилочки Bontrager, тобто також, як мінімум, якийсь бренд. І крім цього, шиманівська гідравліка, діорівські манетки, гарна вилучка сантурівська, яка відпрацьовує просто шикарно. Та й накат буде чудовий. Поглянь, шиманівські втулочки. Тому накат має бути дуже чудовий. Кого цікавить, пишіть, адже велосипед в одному екземплярі.